Дітям перегляд до 18 років заборонено. Це за дуже жорсткі відео. Також для психіко-нервових людей також це заборонено дивитися. Сьогодні нам буде представляти Юра Войтович свій коронний топорік. Перше він розминається стульчиком, але він в нього не виходить, тому він зараз буде показувати вам свій мастер-класний топорік. Давай. Ми в тебе віримо. Попереджаю, дітям до 18 років на таке не можна дивитися. Він розхитується. Зараз буде його коронний топорик, і він його зараз зробить. І він його. Ой! Це було гарно. Зараз, я думаю, ми в нього трошечки візьмемо інтерв'ю. Добрий день!
Ай.
Як ви довго займаєтесь стріт-вокалом? Як не знаєте? Ви до... О, в нього там мозги витікають, це зрозуміло. Він за дуже сильно вдарився головою. Попереджаю, психіко-нервовим людям не можна на це дивитися.